Петро Сіреджук – уродженець Снятинщини. Впродовж свого життя досліджує антропономіку, археологію, геральдику, демографію, етнографію, історію, картографію, сфрагістику, топономіку та фольклористику Галичини. Каже, що тема січових стрільців йому дуже близька, тому й написав таку книгу.
Я є внуком січового стрільця. І ця тема мені близька до душі, близька ще й тому, що я є колишнім офіцером. І мілітарна історія мене дуже, дуже, значить, цікавить. І це є моя п'ята книжка по січових стрільцях. Ще, ще має бути шоста.
Зі слів кандидата історичних наук, викладача Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Андрія Королька, ця книга зараз як ніколи на часі, адже у виданні можна ознайомитися із біографією двадцяти старшин, шістдесяти п'яти осіб молодшого командного складу та двохсот сімнадцяти стрільців.
Ця книга якраз ілюструє той непростий бойовий шлях жителів сіл вже нині Заболотівської селищної і Снятинської міської територіальної громад. Вона має, має дуже важливу дидактичну цінність, тому що ми маємо доносити цю інформацію серед молодих людей, здобувачів освіти, вважаючи на те, яка зараз є огульна повномасштабна російсько-українська війна.
У незвичайній ролі на презентації виступив перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Василь Гладій. Він модерував захід.
Книжка непроста, книжка дуже актуальна. Сьогодні, коли ми говоримо про нашу мілітарну спадковість, коли ми сьогодні говоримо про боротьбу за нашу незалежність, за нашу державність, ми повинні пам'ятати, що Збройні сили України появилися не в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. У нас є велика спадковість. дві тисячі двадцять четвертий рік Івано-Франківською обласною радою оголошений роком Легіону українських січових стрільців.
Тож бібліографічний довідник, який налічує двісті сім сторінок, адресований для старшокласників і студентів вузів, краєзнавців, науковців і всіх, хто цікавиться історією Снятинщини початку ХХ століття. Із Заболотова Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».